Десять років тому ми продемонстрували Європі та всьому демократичному світові, що бачимо наше майбутнє в Європейському Союзі та що за це майбутнє ми готові боротися.
Десять років тому ми розпочали шлях реформ, які мають остаточно змінити наше суспільство та засвідчити повний розрив із складним спадком радянщини, де вияв гідності та свободи був злочином.
Десять років тому ми виграли свій перший бій і зупинили гібридну агресію Кремля, яку він здійснював через авторитарну проросійську владу в Україні та яка націлена проти наших цінностей, прав і свобод, проти демократизації країни, на знищення нашої державної незалежності.
Десять років тому ми зафіксували історію нашої першої перемоги у цій війні Революції Гідності. Потужність, єдність і масовість громадянського спротиву, самопожертва героїв Небесної Сотні не залишили проросійській диктатурі шансу в Україні.
Десять років тому ми сформулювали нашу національну ідею «Гідність і свобода України». Ця ідея викристалізовувалася суспільством на Майдані не в один момент, а впродовж тривалої і виснажливої боротьби.
Те, що втримало нашу оборону в найважчі часи і що дасть нам силу перемоги.
Гідність і свобода!
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідеї.
Обирай свободу з заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Ви запитаєте, яка ціна свободи для українців надто дорога? Вмита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях.
Що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні.
За заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів. Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам.
Кров на асфальті, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
Україна сильна і могутня, береже нехай її Господь.
В неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ.
Б'ється вільне українське серце, усі біди ворогам на зло.
Знайде сила й не розірветься, як би гірко й тяжко не було.
Нехай на світі кожен знає, чують всі, дорослі і малі. Українське серце не вмирає, буде вічно битись на землі.